Свята вода, хрещенська вода має велику силу. Вона проганяє бісовську силу від людини. Вона очищає людину від скверни плоті і духа. І святою водою треба обов'язково і самому іспити цієї святої води, і принести додому, якщо можливо, закликати священника, щоб він прочитав молитви і окропив жилище святою водою. Якщо це неможливо, то самому прочитати, що вмієш. Якщо знаєш тропар крещення, прочитай тропар, якщо ні, Отче наш, Богородицю, яку молитву зможете почитати і окропити все жилище святою водою. Тому що все потребує очищення. Наші гріхи все оскверняють нас самих і все, що навколо нас. І свята вода, вона очищає оце все, що ми оскверняємо гріхом, вона очищає, освящає.